Отже, друзі, вітаю. Ми будемо розпочинати наш захід. Сьогодні ми зібралися в Музеї мистецтв з нагоди відкриття чергової виставки з приватної колекції нашого друга, партнера Віталія Постолатія. Це далеко не перша виставка з його колекції, яку ми відкриваємо. І вже стало доброю традицією напередодні Нового року відкривати виставку, яка якимось чином пов'язана з різдвяними новорічними святами. Ось цього року Віталій Володимирович запропонував відкрити виставку, яка буде присвячена символу наступного року. Ми всі знаємо, що дві тисячі двадцять шостий рік – це буде рік коня. коня. І, отже, для початку я хочу надати слово своєму колезі Олегу Григоровичу Юрченку.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми знову відкриваємо виставку пана Віталія. Ну, дуже приємно, коли таке партнерство набуває такого системного характеру. Я вже збився з рахунку, яка вже це виставка, восьма чи дев'ята, спільний виставковий проєкт. І що мене вражає, що ну, таке тематичне різнобарв'я. Я знаю, що там деякі ну, там колекціонери, вони збирають там, хтось монети, хтось марки, хтось там ну, спеціалізується на... А тут, ну, що тільки не було. І були і гроші з купона до гривні, були і гроші батька Махна, був і йшов трамвай містом, і зошити були, і, і кожного разу дуже такий цікавий дотик до історії міста і краю в такому дещо нетрадиційному форматі. Це мені як історику, як краєзнавцю дуже імпонує. Потім, щодо теми коней, то мені теж особливо цікаво, тому що я сам з дитинства, ну, люблю, по-перше, коней, по-друге, я е, теж збирав тільки значки, ну всі ми в дитинстві щось колекціонували. Я збирав значки з зображеннями коней. Коней. Мені дуже подобалося, там гніді коні, там білі, там воронії, таке інше. Тому ця тема мені дуже близька. Ну, і коли я побачив цю виставку, думаю, ну, як це одна людина може так багато таких от речей робити? А коли я побачив той календарик, який змінює своє зображення, да, от там грає і різними зображеннями, ну це ж моє дитинство, це просто дзеркало епохи. Да? От дійсно, що колекціонери – це такі цікаві дуже люди, які от такими речами, предметами, от, вони створюють, відображують дзеркало тієї чи іншої епохи в різних таких от форматах. Тому я дуже радий, що виставка відкривається. Відкривається такий непростий для нашого музею час, як ви бачите, тим більше, що ну, це вказано те, що музей працює, музей відкриває нові виставкові проекти і знову з паном Віталієм. Тому вітаю і нас всіх, і вдя... висловлюю вдяку таку пану Віталію за те, що він все ж таки, ну, вже так, такий партнер, друг нашого музею і дивує знову і знову нас новими виставковими проектами. От. Дякую.
Ну, я хочу зазначити, що це восьма виставка, яку ми відкриваємо, але в планах є вже і дев'ята, і навіть десята. У нас, як у, да, в кращих закладах, вже розписані гастролі на наступний рік, і ми вже знаємо, які виставки ми будемо відкривати. З задоволенням надаю слово, слово також колезі своїй Анні Анатоліївні Недліцькій.
Хочу відразу пана Віталія привітати з черговим виставковим проєктом і рада чути, що це він не останній, тому що такого надійного партнера і друга мати музею це вартує багато. Е, зупинитися хочеться саме на тому, що так як воджу екскурсії, то, е, і це вже не перша виставка, то особливу увагу от під час оглядових екскурсій по музею привертають саме от колекції пана Віталія. Різноманітного напрямку вони, жанру, але всі нахиляються до вітрини, уважно роздивляються, хтось згадує своє дитинство, хтось юність, тому що там дійсно речі антикварні, старовинні. Взагалі прийнято вважати, що вінтаж і антикварна річ, яка має понад сто років, а в пана Віталія таких речей дуже багато. Він, знаєте, така людина-загадка, людина-скарбничка, яка кожного разу ніби раз отак відкриває щось новеньке і дивує. Облігації – одна з останніх виставок, яка привертала увагу значну. Сьогодні, я думаю, що кінь, який у нас представлений в різних варіантах, особливо мені сподобалися марки поштові. І е, є там одна така цікава листівочка, е, яка відображає незвичність мистецтва радянського періоду, коли ми бачимо оту казкову таку трійку коней, на якій летить снігурочка, а біля неї космонавт. До того ж костюм такий незвичний і здається, якщо ти не придивляєшся спочатку, що він в нюдсі, взагалі оголений. Тому кожен знайде щось цікаве із відвідувачів, навіть нам, співробітникам, ми приходимо, дивимося із задоволеннями, а що цього разу, чим нас дивує пан Віталій? А здивувати його, я ще думаю, є багато чим. Тож вітаємо вас з відкриттям виставки, бажаємо вам міцного здоров'я, творчого натхнення. Ще я вас бачила, як ви добре пробігаєте по вулиці. Тож бажаю життєвої твор... такої енергії, оптимізму, щоб ви й надалі збирали свої колекції, також життєрадісно бігали вулицями нашого міста, ну і заходили до музею і дивували нас знову. Вітаю вас!
З задоволенням надаю слово Владимировій Валентині Іванівні, голові правління Академії ветеранів Аве Салюс Центральноукраїнського державного університету.
Доброго дня всім! Вітаю із такою цікавою подією саме в храмі цього мистецтва. Вітаю перше вас, Віталій Володимирович, що ви долучаєтесь завжди до такої дійства, яке дійсно надихає людей і дає сили в цей такий тяжкий час. Про щось мріяти цікаве, позитивне і дає позитивні флюїди людям в цей такий нелегкий час. І я хочу акцентувати увагу, що ви проводите от такі заходи дуже цікаво і в той момент, коли наближається певна якась подія. І саме в період Різдвяних свят, напередодні новорічних свят, напередодні Святого Миколая, який відбудеться шостого числа. І тому ви ніби приходите в цей храм мистецтв і ніби нам даєте поштовх до того, щоб ми вірили у те щасливе майбутнє, яке ось-ось повинно бути не за горами перед нами. Ми всі цього дуже бажаємо. І саме сьогодні ви зробили виставку саме про таку тварину, яка завжди була і такою потужною в роботі, і яка була дуже позитивна для людини, яка несла добро. І коли діти, люди доторкаються до цієї тварини, ніби сили набираються. І ось саме коли переглянули ми оцю саму виставку, ви розумієте, ніби стаєш зовсім іншим. І зовсім оте все, що таке тяжке, воно десь залишається, а лишається оте світле, що несе ця така тварина. Тому я е, вважаю, що ви правильно робите. І саме е, дуже позитивно, що ви робите саме тут, у цьому храмі. І бажаю всім здоров'я, миру, наснаги і віри в нашу перемогу, і віри в щасливе наше майбутнє, що Україна таки відродиться від оцього всього наносного, що нам нанесли. І щастя всім, здоров'я, радості, достатку і всіх гараздів.
А можна мені?
Да, будь ласка.
Я не...
Підходьте до мікрофона.
Я трохи. Значить, мені пам'ятається тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Рік.
А у нашого дядька Віталіка і мене, це двоюрідний брат, був кінь, буян, білий такий. І на Різдво сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він запріг цього буяна і сказав: поїдемо до діда Василя. А дід Василь – це брат рідний нашого рідного діда Хведіра. О. І що?
Давай, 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 я просто до тебе підійшов.
Я закінчую, да? Добре. І значить, ми на санках, кінь, буян, і нас там батько мій, мати, діти, я, Хведір, о, там, і поїхали до діда Василя на Олеківку через річку Інгул. Річка Інгул замерзла, тоді ми туди поїхали. І там якраз відзначили оце Різдво сьомого січня, от, побували там в гостях, і це мені запам'яталось на все життя. Я задоволений, дійсно, що я побачив. Хороша така, це і праця Віталія Володимировича, він багато що робить, він у співдружності з цим музеєм. І всім добра, здоров'я, перемоги нам і всього самого кращого, вибачте.
Я хочу сказати, я, я хочу сказати, що Володимир Леонідович став своєрідним, ну, талісманом моїх виставок. Він на кожну виставку приходить, за що я йому щиро вдячний. Хоч йому вже, він людина поважного віку, йому вже за вісімдесят.
вісімдесят два.
Так.
Дай Бог здоров'я.
Спасибо.
То я вже?
Да. Ну давайте я оголошу урочисто. Слово надається Віталію Володимировичу Постолатію, колекціонеру, партнеру музею мистецтв, викладачу.
Ну, звичайно, хотілося б зробити щось новорічне, феєричне. І саму тему тут трошки я уточню, вона не пішла від мене, а вона народилася в співдружності. Тобто я зайшов до своїх друзів в галерею, почали розмовляти, і там сказали, що наступний рік – це рік коня. І тут трошки провертілось, кажу, давайте тоді зробимо по коням виставку. Ну, були сумніви, чи вистачить у мене коней для великої виставки.
Ну, думаю, якщо не виставить, то додамо там пухнастиків, котів або ще щось. Але коли я попрацював десь тижня три-чотири по вечорах на тому, що ну, перебрав закрома батьківщини, то виявилося, що в закромах досить багато коней. Навіть е, треба сказати, що всі коні на виставку не влізли, і багато коней залишилось там в галереї в стайні. Да? Так що це лише частина тих коней, які мені вдалося розкопати в тих покладах, <laughs> які вдалося перерити. Що я можу сказати, ми не знаємо, куди нас занесуть оці коні наступного року. Звичайно, це таїна, ніхто не може бачити майбутнє, ми його можемо лише відчувати в тій чи іншій степені. Можемо боятися або радіти тому, що ми очікуємо. Але все-таки майбутнє є майбутнє, воно від нас приховане. Але справа в тому, що зима – це завжди, ну, для нас подія така несприятлива. Це зміна погоди, причому не на весну, не на літо. Це є таке слово російською мерзка-пакосна погода, коли тумани, дощі, холод, мряка. І, звичайно, в такі періоди хочеться чогось веселого, яскравого. Це купа новорічних свят, які починаються буквально шостого числа. І в зв'язку з цим, щоб продовжити це свято, для того, щоб все-таки згладити оці депресивні настрої, які, можливо, в когось присутні, ми і розгорнули цю виставку ще наприкінці листопада, тобто сьогодні її відкриваємо. Виставка, ну, перед вами, ви її можете оцінити, ви її можете побачити, можете сказати ах або пфе, це вже ваш вибір. Але я думаю, що вона трошки ваш настрій підніме, і ви вийдете з виставки веселішими, чим сюди зайшли. Ну, а щоб геть підняти настрій, у нас там є грамулька вина, це там, да, в галереї, та якась цукерка, так що можна буде зайти усім бажаючим. А я всіх запрошую. І тоді настрій, я думаю, однозначно стане ще краще.
Так, ну, повертаю слово.
Я хочу надати слово людині, якраз і задала от найважливіше питання, а чи є у вас коні? Е, наша колега Оксана Борисівна Віжевська, будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. Е, дві тисячі двадцять шостий рік за східним календарем рік е, червоного вогняного коня. І цей кінь уособлює рух, енергію, е, прагнення до свободи і трансформацію. Тож я сподіваюся, що цей рік принесе нам цю бажану трансформацію, зміни на краще і мир у нашій країні. Дякую.
Щиро дякую вам за участь у виставці. Наша офіційна частина завершується. Я запрошую вас переглянути виставку, але перед цим, за традицією, ми зробимо загальне фото. Дякую всім.